Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Було домашнє завдання поставити дієслово play у заперечну форму present indefinite tense. Будь ласка, я слухаю. I don't play. Я не граю. Ти не граєш. You don't play. Ми не граємо. We don't play. Вони не грають. They don't play. Вона не грає. She doesn't play. І він не грає. He doesn't play. Пам'ятаєте, що у третій особі, коли є допоміжне дієслово does у третій особі однині, то закінчення ES в смисловому дієслові відсутнє. Добре. Сьогодні ми почнемо питальну форму present indefinite tense. Поки слухаємо. Питальна форма present indefinite tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на перше місце у реченні, тобто перед підметом. Ще раз. Питальна форма present indefinite tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Потім запишемо. Do I work? Я працюю? Так, yes, I do. Ні, no, I don't. Ти працюєш? Do you work? Так, yes, I do. No, I don't. Ми працюємо? Do we work? Так, yes, we do. No, we don't. Вони працюють? Do they work? Так, yes, they do. Ні, no, they don't. Він працює? Does he work? Так, yes, he does. No, he doesn't. Вона працює? Does she work? Так, yes, she does. No, she doesn't. І так, питальна форма present indefinite tense пишемо, утворюється за допомогою допоміжного дієслова do у дужках does, яке ми ставимо на початку речення, кома, тобто перед підметом. Ще раз. Так, записали питальна форма, ще раз повторюю, present indefinite tense. Питальна форма present indefinite tense. Утворюється, питальна форма present indefinite tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do у дужках does, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Ще раз. Питальна форма present indefinite tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Записали. Приклад. Do I work? Я працюю? Так. Yes, I do. Ні. No, I don't.
Далі, do you work? Ви працюєте? Так, yes, I do, no, I don't. Далі, do we work? Ми працюємо? Так, yes, we do, no, we don't. Так, це зрозуміло? Ми цю тему продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.